Люто палав і вибухав у російському Іжевську підсанкційний завод «Купол» – одне із найбільших оборонно-промислових підприємств країни-агресорки, що виробляє зенітно-ракетні комплекси «Тор» і «Оса» та дрони «Гарпія». Але тепер випускатимуть їх менше. Наші модернізовані безпілотники «Лютий» вразили щонайменше два корпуси цього заводу. Очільник Удмуртії підтвердив загибель щонайменше трьох росіян і ще тридцять п'ять травмовані. Наші люті дрони летіли до цілі аж тисячу триста кілометрів. Безпечних місць на Росії більше немає ніде. Ну і в росіян стало менше ще на один надзвуковий винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Він упав у Нижегородській області за десять кілометрів від військового аеродрому Саваслейка, де дислокується філіал Центру військових випробувань. Літак нібито виконував навчальний політ. Два пілоти встигли катапультуватися, одного з них досі шукають, повідомляє вороже Міноборони. За версією Москви, не спрацювала система шасі. Від початку року це вже третя троща літака В П С росіян. А проти ворожих шахедів ми маємо бандеромобілі. Майже пів тисячі автівок українські фахівці перетворили на мисливців на російське летюче залізо. Хто і як налагодив їхнє виробництво, яке президент відзначив державною нагородою, розкаже Володимир Миколайчук.
Тут буде стояти установка, от, на якій буде стояти е, кулемет під різні потреби, тобі ж може бути Браунінг, може бути е, Пе Ка Ем.
Механік Олександр показує бойовий пікап, на який встановлять турель, станок для кулемета. Їх із напарником виготовляють з перших днів повномасштабного вторгнення. Кожну підлаштували під потреби військових. Для штурмових дій одні турелі, для захисту неба від шахедів трохи інші.
Е, Не треба розставлятися, ставити триногу, нічого не треба робити. Просто приїхали, зарядили і можна працювати. Мабуть, така перша наша розробка, яку ми, якби, з якої ми, ми, ми почали подальше вдосконалення.
На їхніх турелях крупнокаліберні кулемети повертаються у різні боки та під різними кутами, а отже б'ють влучніше. Також волонтери облаштовують в кузові робоче місце для стрільця.
Тут буде бойова позиція, отак можна буде працювати. Кулеметчик і робота по, по небу. Вот. Зробили такі от огороження, щоб, щоб, щоб в русі е, оператор міг себе безпечно чувствувати. Хлопці їдуть, а я без них.
Сумно.
Бойові пікапи прозвали бандеромобілями. На днях на передову відправили п'ять таких, а загалом з початку вторгнення у невеликому гаражі напарники обладнали майже півтисячі машин.
Понад чотириста п'ятдесят виготовлених турелей. І це не про техніку, це про користь для наших захисників. Їхні бандеромобілі працюють в найгарячіших точках, рятують життя і мінусують окупантів.
Волонтерів-механіків відзначив і президент. Олександр і Сергій нагороджені медалями за працю і звитягу.
Я, я надіюсь на те, що воно працює, воно захищає, воно працює в, в правильному руслі. От, і це, ну, і це якось, е, мабуть, тішить. От, і, і заспокоює. І я розумію те, що я не, ну, не склав руки, а щось робив корисне.
Сергій нещодавно мобілізувався. Олександр не може за станом здоров'я. Він гнав бандеромобіль на передову та потрапив у Д Т П, в якій втратив ліву ногу. Однак волонтерство не припиняє. Їздить за кордон по автівки для військових і самостійно в маленькому гаражі продовжує встановлювати на машини турелі. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.